В освітніх закладах міста Хмельницький навчається багато молоді. Переважна кількість студентів здобуває вищу освіту у Хмельницькому національному університеті, одному з найпотужніших вишів України. Університет має широкі матеріально-технічні можливості, міцну навчально-методичну базу, є провідним освітньо-науковим центром Поділля. Вищий навчальний заклад заснований у 1962 році на потребу промислових підприємств та організацій Хмельниччини, зацікавлених у кваліфікованих спеціалістах. Пройшовши складний шлях становлення, університет здобув найвищий рівень акредитації та став відомим далеко за межами міста, області й України. Нині Хмельницький національний університет – це компактне студентське містечко з розвинутою інфраструктурою та ботанічним садом, які є окрасою закладу й міста. Тут зручно для студентів і викладачів розташовані 5 навчальних корпусів, наукова дослідна база, наукова бібліотека, центр культури та естетичного виховання молоді, музей історії закладу, навчальний музейно-виставковий центр «Історія та сучасність техніки», спортивний корпус, 5 гуртожитків, в яких проживає понад 2000 студентів. До послуг студентів потужна комп'ютерна база, а це 52 спеціалізовані комп'ютерні класи та лабораторії, 1800 комп'ютерів, центр цифрових технологій. 8 факультетів Хмельницького національного університету здійснюють підготовку фахівців з багатьох напрямів і галузей знань. Навчальний процес забезпечують 95 докторів наук, професорів та 374 кандидати наук, доценти. Студенти здобувають вищу освіту за трьома рівнями – бакалавр, магістр, доктор філософії. В університеті впроваджується дуальна система освіти, яка поєднує традиційне теоретичне навчання з практичними заняттями на виробництві. Велика увага приділяється впровадженню в освітній процес інноваційно-інформаційних технологій навчання, формуванню сучасної внутрішньої системи контролю якості організації навчального процесу. Університет співпрацює з майже сотнею кращих навчальних закладів Європи і світу, бере участь у міжнародних освітніх програмах Євросоюзу, що відкриває перед студентами і викладачами великі можливості навчатися, проходити практику та стажуватися за кордоном. Реальну допомогу випускникам у пошуках роботи за фахом надає Центр кар'єри. В університеті функціонує сучасна наукова бібліотека. Її послугами користуються і студенти, і викладачі, і науковці. Професорсько-викладацький склад і студенти університету активно займаються науково-дослідною роботою, проводять конференції, семінари, у тому числі й міжнародні, виборюють призові місця на олімпіадах і конкурсах.
Для багатьох студентів Хмельницького національного університету першою сходинкою у творчому зростанні та професійному злеті став студентський будинок моделей. Молодими дизайнерами одягу та манекеницями здобуто багато нагород на престижних всеукраїнських і міжнародних конкурсах моди. Керівництво і студентська рада закладу приділяють належну увагу організації дозвілля молоді та проведенню тематичних заходів. Святкування Дня університету, Дня студента і Дня випускника, урочиста посвята першокурсників у студенти та ще багато цікавого проводиться у виші для студентів і за ініціативи самих студентів. В Центрі культури та естетичного виховання молоді діють творчі художні колективи. Найвідоміший з них – народний ансамбль танцю «Юність Поділля», який вже багато років щоліта презентує українське мистецтво за кордоном. В закладі є умови і для розвитку фізичної культури та спорту. Більше тисячі студентів займаються в секціях і командах з багатьох видів спорту. Студенти-спортсмени університету здобули 7 олімпійських медалей, 4 з яких – золоті, та десятки медалей на всесвітніх чемпіонатах та універсіадах. Імена їх володарів добре відомі у спортивному світі. Хмельницький національний університет – це вищий навчальний заклад, де є усі можливості для здобуття якісної освіти. Його двері відкриті для талановитих і креативних, цілеспрямованих і комунікабельних, наполегливих і активних студентів.